Привіт! Мене звати Юля. Я хотіла вам сьогодні показати замовлення, яке мені прийшло із каталогу номер 3 2016 року. Ось, давайте почнемо. Перше це пакетик. Пакетик такий прикольний. Чого він прикольний? Тому що такий мені ще не приходив. Такий, наче прям весняний. Такий класний. Хорошо. Потім мені прийшла піна для ванни з клубничкою. Вона, я на собі випробувала, пахне таким йогуртом, ну прикольно, піниться хорошо, 750 мл, сейчас мінус 50, класно.
Папа, я не переходить.
Сейчас мінус 50% знижка, ну, вообще не знаю, якщо порахувати, що ми купляємо по 200 мл, то получиться десь по гривень 15. Так, потім вийшов новий лосьйон для тіла, ще бомбовський, ну я не знаю, мені дуже понравився, я люблю дуже аромат Viva City. Лосьйон для тіла 150 мл, він іде по консистенції, не знаю, чого я думала, що це буде лосьйон, він буде прозорий, якийсь там, не знаю, може з блісточками. Він іде білий, ну, білий, консистенція у нього така легенька, вообще, ну це не крем, це, не знаю, щось таке воздушне, щось таке пахнюче, прикольне вообще, ну не знаю, він зразу так впитується, такі зразу така відчувається м'якість, ніжність, легкість і дуже класний аромат. Якщо використовувати, особливо після ванни, після душу, на вологу шкіру, просто шлейф буде від туалетної водички, ну просто клас, вообще супер. Так, класно, там просто є різні аромати, я хочу для себе запастися, взяти всі, тому що такої ціни більше не буде, десь 55 гривень вона виходить. Так, в цьому каталозі ще дуже класна пропозиція, дуже класна ціна на ось такі бальзамчики. Я взяла собі клубничка, там є ще вишенька і малинка. Вони, мені хтось сказав, я ще не пробувала, мені хтось сказав, що вони солодкі. І ну, аромат дуже класний, вообще класно, наче жвачка.
Мама.
<laughs> Да, получається, ну, його багато. Я реально думала, що вони маленькі, але його так багато, ще реально, я думаю, що надовго його хватить. Так, хорошо. Потім, що я ще взяла з цього каталогу? Ну, звичайно, це пудра Giordani Gold. Нова вийшла пудра. Ось така дуже класна коробочка, елітна, золото. Да, Giordani Gold, як завжди. Ось така баночка, ну, як зазвичай, ось так вона відкручується, ну, тобто зручно. Тут йде тампончик, щоб шарики не розсипалися, не двигалися. І ось така пудра. Тут іде 4-5 кольорів: зелений, розовий, жовтий, сиренєвий і білий. Кожен колір відповідає за свою дію, тобто вона матує, вона придає сіяння, вона освіжає. І скажу вам чесно, Це пудра, скоріш всього, вона іще як хайлайтер, тому що вона надає сіянню шкіри. Тобто, якщо у вас на лиці, я буду користуватися не на всі зони. Якщо у вас на лиці є діляночки, які ви хочете виділити, щоб їх було гарно видно, щоб вони сіяли, тоді треба цю пудру використовувати. Тобто, наприклад, це має бути, як у мене, це зона Т, ось тут, ось тут на щочках, під очима обов'язково. Тут у мене йде, наприклад, рум'яна, у мене такі рум'яна є, вони теж в каталозі зараз 120 гривень і пудра, і рум'яна. Ну, тобто я користуюсь, мені дуже подобається, можна дуже гарно зробити корекцію лиця. Тобто, якщо зони, які можна скрити, ось тут зверху я мажу пудрою, рум'янами, а все остальне пудрою.
Мам, дивися, я сделала. Ясно.
Ну, так, прикольно.
Мам, дивися, як ясно сделала.
Клас, молодець. Так, потім, ну, пудра в наступному каталозі буде 399 гривень. Так що треба, ну, користуватись такою можливістю, поки вона є. Вирішила для себе спробувати із серії Optimals масочку для лиця зволожуючу. У мене шкіра суха, особливо на зиму, трошки пересихає. Спробувала цю масочку, вже випробувала на собі. Вона йде така, ну, можна сказати, прозора гелева текстура в неї. Не хочу її вичавлювати сюди на руку. І, ну, я кісточкою наносила, економно вообще, да, вона так можна використовувати. Коштує вона зараз в каталозі десь 50 гривень, виходить, зі знижкою 75 мл. Зволожує дуже класно, мені понравилось, і змивається класно, липкості немає. І зволожує, шкіра така м'ягенька, написано, що потрібно на 10 хвилин. Я її 10 хвилин тримала на лиці, ну, взагалі прикольно штучка. Так, взяла для себе ще кісточку. Кісточку для тіней. І взяла тіні, тому що в мене білих немає. Взяла собі, захотіла білі тіні, я виділяю ось тут уголочку глаза, обов'язково білими тінями. І ось тут я роблю корекцію брові, і особливо, якщо ще білими тінями подчеркнуть, ну, взагалі так, даже бровка красивее стає. Ось, ну, такі звичайні, в цьому каталозі десь по 30 чи по 25 гривень. Такі таблеточки, ну, взагалі, тіні класні, мені сподобалися. Є таке невеличке сіяння, наносяться вони легко. Кісточка мені теж сподобалась. Тут іде натуральний ворс, потім дерев'яна кісточка і ще дві таких запасочки на цю сторону, наприклад, на білий, на чорний, да, ми вставляємо собі або для світлого, або для темного.
Ну, тобто, я хочу для себе взяти всі кісточки, тому що дуже класні, мені сподобались. І натуральний ворс, він такий м'ягенький, ну, гарно дуже розтушовувати. Так, в цьому каталозі така дуже приваблива пропозиція на інтим-гель. Інтим-гель в мене з минулого ще каталогу. Але я вам покажу, як він виглядає. В цьому каталозі можна взяти всього за 30 гривень. Такої ціни ще не було. Взагалі, я не знаю. Просто ним можна мити дитину, можна мити посуду. Такі дівчатки є, да, мені казали, що дуже класно даже мить посуду. Коротше, 300 мл, 30 гривень. Якщо навіть чи мужчина, чи жінка, у вас є інтимні місця, правильно. Якщо ви їх миєте милом, це означає, що вони не інтимні, а общественні. У вас є така можливість спробувати в цьому каталозі за 30 гривень. Дуже класна штука, ми користуємось нею всі. Так, потім в цьому каталозі взяла ще масочку для волосся. Масочка йде міндаль і клубніка для окрашеного волосся. Ну, ефекту я очікувала більшого. Я вже її для себе спробувала. Вона йде така густа консистенція в неї. Ну, я не скажу, що вона мені не сподобалася, але просто в неї, напевно, більше ефект направлений на збереження кольору, ну, тобто пофарбованого волосся. І, ну, волоси м'ягенькі, ну, більше мені, наче як кондиціонер, який не зберігає колір. Просто в мене так, я не крашуся на даний момент, і скоріш всього, що я буду використовувати, ще в цьому каталозі закажу собі обов'язково із серії Елео. Елео йде професійна серія, представлена в цьому каталозі і масло защитне, і маска для волосся, і кондиціонер, і шампунь. Хочу взяти повністю всю серію, тому що від масла я в восторгі. Воно вже в мене закінчується, але це я просто взяла показати, які є класні пропозиції в цьому каталозі. Але воно дуже класне, мені волоси дуже гарно розчісуються, вони блистять, можна просто використовувати, наприклад, шампунь і масло, ну і маску там 2-3 рази в тиждень, і ну просто я не знаю. Я обов'язково собі візьму від серії ще Leo маску. Так, що ще в цьому каталозі мені сподобалося? Ось туш 5 в одному. Ну, я не знаю, мені здається, що це легендарна туш, зараз в новому форматі. Раніше вона була трошки в іншому. Зараз йде вона The One. Кісточка з одної сторони ворсинки длиннее, з другої коротше. Зараз покажу, як вона виглядає, тому що я, звичайно, нею користуюсь, тому що вона дуже класна. Ось, я просто взяла собі на запас.
Я думаю, буде видно. Ось так ворсиночки йдуть, довші і коротші з другої сторони. Так, у мене вона зараз є на рісничках, я вам зараз покажу. Мені вона подобається. Мені нею, по-перше, користуватися легко, ну, тобто вона дуже гарно наноситься. А по-друге, ця кісточка для мене сама зручна із всіх тушей, які я пробувала. В цьому каталозі можна взяти за 66 гривень. Вона підходить всім, вона реально ділає 5 действий. Так, хорошо. І, ага, за рум'яна я вам говорила, я поки взяла косметичку, можу зразу вам показати і свої рум'яна, да, в шариках. Теж 120 гривень вони коштують в цьому каталозі. Ось такі причудові рум'яна, вони мені дуже нравляться. Не знаю, вони такі довготривалі, я ними ось користуюсь вже 3 каталоги. Ну, таке відчуття, що я їх тільки купила, мені кажеться, що вони взагалі не закінчуються. Шарики такі тверді, вони не розбиваються, подушечка захищає, ну, не знаю, штука класна. Я дуже довольна і пудрою, і рум'янами, ну, то есть, я взагалі дуже люблю серію Giordani Gold. У мене тут багато всього є. Дуже цікавого. Це я буду вже в наступних разах розказувати, що у мене є. Так, і чим я користуюсь, можливо, свою косметичку повністю всю покажу, бо це буде довго. Так, і ще я заказала помаду, дуже хотіла собі помаду. Заказала ось таку помаду серії The One. В цьому каталозі десь гривень 58, вона аж 55 виходить. Ось такий колір я заказала собі персиковий. Не знаю, дуже хотіла і, скажу чесно, я угадала. Угадала з кольором, я взагалі помадами не крашусь, але, напевно, зараз вже буду починати, тому що цей колір мені дуже сподобався. І, ну, він такий естественний, він такий мій, що це просто капець. Я зараз вам скажу код, а ви, якщо захочете, подивитись. 30 і 3 шестерки. Так, ось і все. Ну, я ще для себе взяла пару пробничків, яких у мене немає, які я хотіла VIP Only. В цьому каталозі можна взяти набір, якщо ви робите до 5 березня замовлення на 50 балів, можна взяти набір туалетна водичка VIP Only і тональна основа, або чоловічий набір, там іде еклат плюс, і ми брали моєму чоловікові еклат плюс дезодорант. Ну, тобто туалетна водичка Еклат Спорт коштує в каталозі 400-500 гривень, за 159 гривень можна взяти. І VIP Only я спробувала, ну, аромат такий фруктовий, солодкий, ніжний, ну, взагалі класний. Я, звісно, собі їх теж хочу. І теж Міс Джордані, ну, щось я вирішила для себе спробувати. У мене є просто набор консультанта, а цих пробничків там нема, тому що ці туалетні водички нові. Так, хорошо. Ну, тоді можете коментувати, якщо є якісь запитання, і рада буду відповідати на них. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.
Так, будемо все складати.